Всім привіт! Мабуть, ви вже бачили нові набори мережки з такими жовтими QR-кодами. Я розповім сьогодні, як ними користуватися. Якщо ви бачите жовтий QR-код, це означає, що цей набір має, окрім звичайної паперової схеми, ще цифрову схему, яку ми можемо відкрити в безкоштовному мобільному додатку Fantastitch. Наразі ці коди працюють для планшетів і для телефонів на Android. Як ними скористуватись? Для початку нам потрібно встановити Fantastitch. Що ми робимо? Беремо наш телефон, включаємо камеру і наводимо на цей жовтий QR-код. З'являється посилання внизу Fantastitch.net. Натискаємо і автоматично переходимо на сторінку з встановленням Fantastitch. Натискаємо на ось цю кнопочку і в мене тут уже встановлено, можемо встановити або відкрити програму. Інший спосіб. Беремо наш планшет чи телефон, натискаємо Play Store і вписуємо в пошуку Fantastitch. Fantastitch. Пошук. Показує нам наш додаток, натискаємо Install. Ось зараз встановлюється Fantastitch на мій планшет. Все, встановився, можемо відкривати. Коли ми відкриваємо наш додаток, програма просить зареєструватися. Це потрібно для збереження прогресу, для збереження переліку схем, якими ми користуємось, і для користування всіма іншими можливостями, які надає Fantastitch. Тому зараз ми зареєструємось. Щоб зареєструватися, ми спочатку натискаємо Sign Up або Зареєструватись. Нам пропонує ввести імейл і придумати пароль. Ми вводимо наш імейл. Уважно вводьте, щоб не помилитися, бо вам прийде на цей імейл лист з підтвердженням. Якщо імейл неправильно введено, то ясно, що ви не отримаєте жодного підтвердження. І придумуємо пароль. Натискаємо «Зареєструватися». Вам приходить повідомлення, що ви повинні зайти на вашу електронну пошту і підтвердити реєстрацію. Ідемо на електронну пошту. Якщо ви бачите, що в основній поштовій скриньці немає чомусь імейла, переходимо, перевіряємо в спам, бо він може туди попасти, і натискаємо, ось я знайшла, власне, в спамі.
Ось наш імейл і натискаємо «Підтвердити імейл». Натискаємо, таким чином реєстрацію завершено. Можемо користуватися додатком. Після реєстрації заходимо знову у Fantastitch, наш логін і вводимо той пароль, який ми придумали. Ось програму встановлено. Тут ми бачимо багато безкоштовних схем від мережки, а тут я можу закачати свої схеми або якісь з безкоштовних схем. Але зараз ми будемо пробувати скористатися QR-кодом. Відкриваємо наш набір. Тут ми бачимо, як завжди, ниточки DMC на ось таких органайзерах, тканину Zweigart, паперову схему, якою також можемо користуватися. Ну і ось тут, всередині набору, у нас є інструкція і QR-код. Зараз ми спробуємо його відсканувати, щоб отримати цифрову схему. Робимо так, як намальовано на картинці. Входимо у наш Fantastitch. Ось. Залогувалися, натискаємо плюс і бачимо скан QR-код. Скануємо, включаємо цю кнопочку. І у нас включається встроєний у програму сканер. Наводимо на наш QR-код. І ось бачимо наших ведмедиків, наш набір з ведмедиками. Якщо раптом у вас не вийшло відсканувати нормально QR-код, ось тут внизу є цифри, які можна ось тут вписати. Вони тут у мене вписались автоматично, тому що я бачу, що правильно відсканувався код, і також є попередження про те, що цю схему, цей QR-код, можна отримати тільки один раз для одного аккаунта. Тобто, якщо я її активізую, інші користувачі вже не можуть відсканувати цей самий QR-код, він є одноразовий. І я додаю цю схему до свого аккаунта. Аккаунт я цей можу використовувати як на планшеті, так і на телефоні, на кількох пристроях. Тому, якщо я хочу, вишиваю на планшеті, якщо хочу, вишиваю на телефоні. Ця схема у мене синхронізується і прогрес також буде синхронізований. Я додаю схему до свого аккаунта.
Ось схема додалася. Тепер я маю цифрову і паперову схему до цього купленого набору. Натискаємо, бачимо котика, ну і бачимо, власне, схему. Вона є ідентичною з цією паперовою схемою, тільки тут простіше, бо тут є одразу видно кольори. Можна підсвітити собі деякі, які мені хочеться. Ось, наприклад, цей символ підсвічуємо. Бачимо, що це 34-та ниточка на органайзері, тобто ось ця, в дві нитки. Одразу тут зрозуміло. Вишиваємо ми нею символ G, ось він, і також французькі вузлики, десь вони є. Натискаємо фломастер, можемо собі відзначати вже вишиті фрагменти. Ось я його вишиваю і відзначаю на схемі одразу. Хочу вишивати іншою ниткою, підміняю маркування, відміняю, вибираю, яка нитка мені подобається, ось щічки такі. Виділяємо. Це номер 20 на органайзері. Ось він. В дві нитки. Символ решіточка. Ну, також можу його вишити. Можу приховати підказку. Або знову дістати, якщо я забула, який це номер нитки, в скільки складень вишивається. Можу також вибрати символи ось цієї усієї таблиці, всіх ниточок і символів, які у мене є. Ось тут цікавий бленд, наприклад. Ось він мені виділився. Літера Т. Це мікс. Якщо ми відкриємо підказку, ми побачимо, що це четвертий і 16-й колір з органайзера. Ось 16-й колір зелений і четвертий оранжевий. Ось ці два кольори змішуємо по одній нитці. Вишиваємо символ Т. Можу приховати підказку і відзначити маркером вишите, якщо я вже його вишила. Можемо також подивитися, як вишивається бекстіч, знайти тут. Ось, наприклад, є тут бленд за участю бекстіча. Відкриваємо підказку 38 плюс 16. Міксуємо разом по одній ниточці. Цим кольором вишиваються повні хрести, який символ ось така чотирикутна зірочка. Ось вони. А також бекстічі.
Якщо я хочу, я можу виключити хрести взагалі, не підсвічувати їх і залишити тільки бекстіч. Ось він є. І знову я його можу відзначити і вишивати. Якщо не хочу, включаю ще і зірочки і вишиваю одночасно цією ниткою робочою усі символи і бекстіч одночасно, якщо я вже можу його вишивати, ось цим кольором. Також покажу цікаву функцію. Ось тут у нас є видимість елементів. Зараз ми бачимо всі елементи схеми. Ось цей хрестик відміняє вибраний колір. Зараз ми бачимо всі елементи схеми. Якщо я хочу, я можу зробити хрести і напівхрести прозорими. Ось так. Тоді я краще бачу бекстіч. Якщо хочу, можу зробити бекстіч і Lazy Daisy більш прозорими. Тоді він зникає у мене, я його майже не бачу, або взагалі можу вимкнути, або відкрити. І так само це працює для французьких вузликів, щоб вони не заважали вишивати те, що під ними. Ось тут, наприклад, є фрагмент з французькими вузликами. Я можу зробити їх прозорими або взагалі відключити. Ось вони відключені. Тоді я добре бачу символи під ними. Ось так це працює. А ось тут ми можемо побачити статистику. Ось сьогодні я вишивала 5 хвилин, вишила, відзначила 82 хрестика чи напівхрестика, 13 бекстічів. Тут ми будемо бачити, скільки часу нам при такій швидкості вишивання залишилося. Ну, якщо я буду вишивати з такою швидкістю, то ще 20 годин я вишиватиму цю картину. Ну і тут скільки ще мені залишається вишити ось цих елементів. Зараз вишито 0,4%. Якщо ми більше повідзначаємо, можемо відзначати навіть без вибраної нитки, дехто вишиває просто підряд усі символи, можна це робити, не вибираючи нитку. Ось, наприклад, ми відзначили, вишили ще якусь площу, ну то статистика у нас змінилася, уже 1,2%. Уже за 8 годин я закінчу цю картину, якщо так швидко вишиватиму. Ось так. І зараз також ми можемо подивитися на наші вже вишиті ділянки окремо і побачити, чи співпадає те, що я бачу на екрані, те, що вишито, з тією вишивкою, яка у мене виходить в реальності. Включаємо сердечко і дивимося, ось що ми вишили. Ось такі ділянки. Якщо у нас виходить так само на тканині, значить все правильно ми робимо, ніде не помилились. І включаємо назад цей режим. Також тут дуже багато є функцій.
Можна включати, виключати лінійки, підсвічувати різними кольорами, включати з різних боків лічильники хрестиків, можна включати, виключати сітки, можна собі зробити направляючі лінії, також включити чи виключити символи, можна взагалі їх виключити, може хтось не користується, якщо проста схема. Можна поставити парковочну мітку чи включити навігатор по картині, де саме який фрагмент картини ми зараз, над яким фрагментом картини ми працюємо. Ну і тут палітра є, всі наші нитки видно по номерах на органайзері. Ось тут є окремо там і багато елементів вишивається, кремова, чорна, тут є додатковий органайзер, на який є кремова і чорна нитка, ну і решта по номерах. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І напишіть огляд, яких функцій вам би було цікаво чи потрібно зробити. Дякую всім за увагу!